Досконалими, як досконалий Отець ваш Небесний. Це Матфія 5:48. Дивіться, що каже Господь. Браття, сестри, яку тему піднімає Дух Святий зараз. Він говорить, будьте досконалими, як досконалий ваш Отець Небесний. Це говорить Ісус Христос. Матфія 5:48. Як цього досягати? Досконалий, це по-російськи будьте совершенен. Як цього досягати, друзі, рідні, браття, сестри, дивіться, що відкриває Дух Святий. Я без Духа Святого ні одного ефіра не роблю і нічого не кажу і не висвобождаю. Тільки те, що відкриває Дух істини, Дух Божий, Дух Святий. І дивіться далі. Вище, що написано. Ви чули, що було сказано? 43. Це Матфія 5:43. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посила дощ на праведних і неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не саме і митники роблять це? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Вау! Такі речі, таке слово Дух Святий відкриває. Боже! Все, що тут перечислено вище, неможливо досягти без Духа Святого. Нереально досягти. Нереально любити ворогів. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто не ненавидить вас, і моліться за тих, хто переслідує і кривдить вас. Цього досягти, такого стану духовного, без Духа Святого нереально.
Тому це знає і знав Ісус Христос. Бо Він, послухайте, знав це. І Він говорить, лучше для вас, щоб я пішов. Бо якщо не піду, Отець не пришле Духа Святого. А якщо піду, я умолю Отця, і Отець пришле Духа Святого. Послухайте, який це рівень уже. Отець пришле. Без Духа Святого це нереально виконати це Писання. Нереально в християнстві. Тільки з Духом Святим. І він сказав, не відходьте з Єрусалиму. Він дав наказ прям. Коли зійде, щоб не відходьте з Єрусалиму, коли зійде на вас, чекайте, коли зійде на вас Дух Святий. Бо Ісус Христос реально знав, що без Духа Святого вони не виконають то. Бо Він їм казав, ви предасте мене, ви спокуситесь на мені. А вони, та ні, що ти, але предали і спокусилися. Він знав. І він каже, чекайте Духа Святого. І коли сходить Дух Святий в Дії апостолів, 2 глави, з 1 по 4, вони стали безстрашні нести Євангелія і проповідувати за Ісуса Христа. Ніхто не відрікся від Ісуса Христа і від благої вісті, коли зійшов на них Дух Святий. І подивіться, браття, сестри, що написано. Бо наші тіла – це храм Святого Духу. 1 Коринфянам 6:19. Наші тіла – храм Святого Духу. 1 Коринфянам 3:16. Алілуя! І подивіться, коли розпинали Ісуса Христа. Зараз. Розп'яття Ісуса Христа. Лука 23:34. Його розпинали. Зараз багато там трактують за прощення, що не всіх прощати, але послухайте, я вас дуже прошу. Дивіться, розп'яття Ісуса Христа, Лука 23:34. Він каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Бо він був ісповнений Духа Святого. Тільки з Духом Святим це можливо пройти і простити ворогів всіх тільки з Духом Святим. Ісус Христос з Духом Святим пройшов розп'яття, і Він сказав, прости їх, Отче, бо не відають, що роблять.
Я зачитую Дії 7:54, коли Степана побивали каміннями. У 55-му написано, Дії 7:55, Степан був ісповнений Духа Святого. Духа Святого. Він був ісповнений і наповнений. І він став на коліна, промовив їм. Я зараз читаю вам. Ставши на коліна, він скрикнув голосно: Господи, не зарахуй їм це за гріх. Не зарахуй, він просить Бога, це за гріх їм, він просить за них. Це рівень духовний. Розумієте, який це рівень духовний? Степана, дії апостолів, тому що вони були ісповнені і наповнені Духом Святим і проходили все. Це рівень духовний. Я не знаю, який в тебе рівень, да, але я раніше, я не мог прощати то, що зараз прощаю. Бо я не був, я ще не був, не дійшов до цього рівню. Але Дух Святий рік за роком, десятиліттями він привів до цього рівню. І дає відкриття тепер. Прощати ворогів. Любити ворогів. Розумієте? Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас. Моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Дивіться, це рівень. Ти йдеш з Богом в духовному світі, від віри до віри, від слави до слави. Браття, сестри, рідні, драгоцінні, без Духа Святого це нереально виконати те, що написано. Але Ісус Христос умолив Отця, і Отець повертає християнству Духа Святого. Отець повертає християнству Духа Святого. І Дух Святий навчає, укріпляє, утішає, наповняє вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою, відкриває істину Слова Боже, бо Він є Дух істини. А Слово Боже є істина, Він відкриває істину, відкриває будуще, бо так написано в Івана 16, 13, 15. І прославляє нашого Господа і Отця на цієї землі, хто Дух Святий. І виконати те, що написано в Матфія 5, 40, 5, 44, 48. Тільки з Духом Святим можливо в християнстві. Браття, сестри. І нам це відкрито, як написано 1 Коринфянам, нам це Бог відкриває через свого Духа. Бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Нам це відкрито, мені це відкрито Духом Божим, Духом Святим. Я нічого без Духа Святого не роблю. Я нічого без Духа Святого не висвобождаю. Тільки те, що мені відкриває Дух істини. Він відкриває істину, дає слово, відкриває, і в Дусі Святом я її висвобождаю. І я з істиною не спорю. Це да і амінь. Коли він відкриває мені істину, вона для мене да і амінь. Я її виконую. А багато людей сперечаються, може бути прощення, якщо людина не просить його, чи не Послухайте, це кожного рівень з Богом, хождіння з Богом. Як ти ходиш з Ним, які ти маєш відносини з Ним, на якому ти рівні зараз з Ним. Будь водім Духом Божим. Браття, сестри, рідні, послухайте, я настільки вдячний Богові, що Він мене вивів з-під людей. З-під людей, з-під християн, які не водімі Духом Святим. З-під церков, які не водімі Духом Святим. Я настільки вдячний Богові, Батьку, Ісусу Христу і Духу Святому, що вони мене вивели з-під людей, християн, які не водімі Духом Святим, а які в началі моєї дороги християнської 20 років назад були моїми лідерами. Але я почав молитися, уєдинятися, шукати Бога, молитися, брати пости. І я отримав відкриття за Духа Святого. Івана 16, 13, 15, Івана 14, 26. І що Ісус нас не залишає сиротами. Він умолить Отця, і Батько повертає Духа Святого, який наставляє, навчає, веде до повної істини, відкриває істину, возвіщає будущее, напоминає все, за що Ісус Христос сказав, прославляє Ісуса Христа по землі і Отця. Я получив 20 років назад відкриття і почав шукати Духа Святого, молитися, був хрещений Духом Святим. І йшов і спілкувався з ним, брав пости.
День, два, рік, другий. І я почув, як він почав мені говорити. Дух Святий. І я почав перевіряти, рідні. Я служив в лікарнях і йду в лікарню, не кличу Духа Святого, нема результатів. Тоді перевіряю, виходжу з лікарень, молюся, молюся, кажу, Дух Святий, поведи ти мене. І куди він мені почав заводити в палати, я тільки кажу, я прийшов вам сказати за Ісуса, і вся палата на коліна раз і становиться. Я, вау, Боже! Я почав приглашати Духа Святого туди, туди, туди. І я побачив результати. Браття, сестри, мені Дух Святий 20 років назад говорить, іди до главврача, а там лікарня була вся зашарпана, розірвана, все було як бомжатня. Він каже, іди туди до лікарів і візьми листок і запиши, що б вони хотіли поміняти. Я приходжу до них, кажу, що ви хочете поміняти, який ремонт? Вони кажуть, та що ти, Сергій? Я кажу, ну мені Бог сказав це зробити. Вони, ну давай там вікно, там двері, там, то, ну, і не вірять. А коли приїхав, я записав цей список. Там було 6 корпусів у лікарні 20 років назад. І через 2 місяці приїжджає автобус з фонду і виділяють 20 мільйонів доларів на лікарні. Врачі були в шокі, і я в тому числі. Я отакі глаза. Врачі отакі глаза на мене. Сергій, 20 мільйонів доларів на цих 5 корпусів було виділено на ремонт, реконструкцію. І мені відкрили всі лікарні міста, главврачі. Отак кажуть. Сергія пускайте у всі лікарні. І пацієнтам кажуть, слухайтесь і йдіть до того Бога, до якого Сергій ходить. Отаке свідчення було в водійстві Духа Святого. Коли я починав йти з Господом по дорогі. Друзі, рідні, це саме зараз цінне для мене, для мого серця. Бути водімим Духом Божим. І разом з Духом Святим ми прославляємо вже в третій країні Ісуса Христа і Батька нашого. Куди Він веде, що Він каже, що робити, куди їхати. Відкриває Слово, яке висвобождати на країни. Ми висвобождаємо це Слово Боже в Духі Святому молитвах. І Слово Боже, воно матеріалізується в цих країнах. І ми З Духом Святим маємо вплив в духовному світі у цих країнах, як мав Ісус Христос, подивіться, і як мали учні, куди вони не заходили, в які міста, в які города, в які міста, в які країни. Вони не заходили, вони мали вплив духовний на ті країни, які ми зараз маємо з Духом Святим. Ось що таке водійство Духа Святого. І тільки з Духом Божим можна виконати те, що говорив Ісус Христос у Матфія 5, 43 по 48. Тільки з Духом Святим. Друзі, дякувати, Батько, Тобі за любов, милість Твою до нас. Дякувати Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Дякувати Тобі, Ісус Христос, Господь наш, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі і гріхи, і все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус Христос, Ти приніс нам слово від Батька нового заповіту любові і Духа. Ти примирив нас з Батьком, наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус Христос драгоцінний, Ти пролив свою кров і життя своє віддав за нас. І ми не залишені сиротами. Ти умолив Батька, і Отець дав іншого Утешителя, Духа Святого, який з нами, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дорогий Дух Святий, облічай нас, як написано, наставляй нас, навчай нас, як написано. Веди до повної істини, відкривай істину, як написано, а Слово Боже є істина. Алілуя! Відкривай будуще, як написано. Напоминай все, за що Ісус Христос сказав. Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою, Дух Святий. І ми разом з Тобою прославляємо і хочемо прославляти й далі нашого Господа Ісуса Христа по всій землі і Батька нашого, Отця Небесного. Дякую Тобі за Твоє присутність тут, Дух Святий. Ми хочемо бути більше наповнені Тобою і сповнені, як був наповнений і сповнений Ісус Христос і учні, Дух Святий. Веди кожного із нас по волі Божій, драгоцінний Дух Святий. Дорогі, драгоцінні браття, сестри, хто ще не хрещений Духом Святим і вогнем, за яких казав Іван Хреститель, Матфія 3:11, що я хрещу вас у воді, йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте крещені, почитайте Слово Боже за хрещення Духа Святого в Дії апостолів. 2 глава, з першої глави почитайте.
І в другій главі почитайте. І як вони були водімі, сповнені Духом Святим, і несли благу вість з дерзновенням. Алілуя! Слава Богу, браття і сестри! І ми виконаємо то слово, яке Ісус Христос сказав: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ми йдемо шляхом до досконалості, і це ми можемо виконати тільки з Духом Святим. Дякуємо тобі, Отець. Дякуємо тобі, Ісус Христос і Дух Святий. Алілуя! За це життя, яке насищене Богом. За ці ріки живої води, якими ти нас наповняєш, і ми їх віддаємо. Ріки живої води потечуть із чрева вашого, браття і сестри. Алілуя! Благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами і вами. Амінь, амінь, амінь. Ми є в YouTube-каналі під назвою «Молитва». Канал у нас є Духа Святом.М Міжнародна. Також в Телеграмі під таким же ж назвою. Заходьте, наповняйтеся разом з нами Духом Святим. Ми молимось, друзі, ведемо молитви брані проти цієї війни, тому що нам Ісус Христос дав владу в духовному світі. Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ми ведемо духовні брані проти війни в Україні, проти війни в Ізраїлі. Ми ведемо духовні брані проти корупції, яка притягнула війну в Україну. Цей дух корупції притягнув цю війну в Україну. Це так відкрив Бог. І ми знали, що буде, Він дав нам, що буде повномасштабна війна, прислав в Україну перед самою війною. Ми це говорили в ефірах, вставайте церкві на молитви, ставайте на молитви брані. І ми до сих пор ведемо, і нас Бог об'єднав молитовників Духа, які стали молитовні брами. Ми ведемо молитви брані, ми молимось за пробудження в інших країнах. У нас міжнародна молитва. Приєднуйтесь, заходьте, слухайте, спілкуйтеся з нами. Молитовна сім'я. Молитвенники, молитовна, духовна сім'я. Ви в серці нашому молитвенники Духа і істини, бо Отець Христос говорить, прийшов час, настав час правдивих поклонників Духа і істини, яких шукає Батько. Бо Отець є Дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. І Він нас зробив всіх служителями нового заповіту, заповіту Духа, а не букви. Бо дух животворить, а буква вбиває, друзі, рідні. Благословенного вам вечора. Мир в сім'ї, домівки ваші і країни ваші.
Амінь. До зустрічі, рідні. Амінь.